Це потворне створіння перелякало мене до сивини, і я хочу зганьбити його на весь інтернет. І неважливо, що воно грало в Дюні, чи то, може, його брат. Хто б міг подумати, що в прекрасному океані мешкає щось таке моторошне і гидке. І це навіть не Сквідвард і не риба-картопля. Сідай зручніше і перевіряй свій кисневий балон. Зараз ми заглиблюємося в океан, щоб зустрітися з хлопцем, який би тримав весь Бікіні-Ботом у страху. Ні, не так. Він зробив би з Бікіні-Ботомом котлетку для крабсбургера. Знайомся, це морський черв'як, якого називають Боббіт, піщаний страйкер або Eunice aphroditois. Іронічно, що наукова назва відсилає до Афродіти, богині краси, а ця м, істота навряд чи забрала би приз за найгарніше личко. Боббіт – глибоководний черв'як, яким сто відсотків надихався Френк Герберт, творець серії книг, за якими ще зняли фільми з красунчиком Тімоті Шаламе. Наш герой, або, як його називають під водою, щетинковий кіборг-убивця, має потужні щелепи, гострі зуби, феноменальну швидкість, а також отруту, яка паралізує навіть величезних риб. Людину він проковтнути не здатен, але якщо схуднеш до літа, то все може вийти. Але навіть звичайний його укус точно не принесе тобі задоволення, якщо ти, звісно, не збуджуєшся від болі. Ці дивовижні створіння, які ще обов'язково навідаються до тебе у нічних жахіттях, живуть на землі більше ніж чотириста мільйонів років. За цей час ці пенсіонери чудово опанували мистецтво полювання, тож зустрічі з ними для багатьох жителів океану завжди виявляється останньою. Черв'як Боббіт мешкає в усіх океанах землі, але найулюбленіший курорт цього щетинкового вбивці – це коралові рифи поблизу Австралії. Погодьтеся, зовсім не дивно, що монстр тягнеться саме до Австралії, де мешкають його брати, сестри та соратники по справі жахіть. Боббіт тільки здається маленьким. Насправді ж він може виростати до трьох метрів у довжину. Він є представником багатощетинкових червів. Усі види цього підряду мають вусики та сегментоване тіло, яке може включати по півтори тисячі сегментів. До його щетинок прикріплені потужні м'язи, які надають його тілу швидкості, коли Боббіт виходить на полювання. Окрім цього, щетинки також слугують якорями у піску, завдяки чому черв'як міцно тримається за навколишнє середовище, і його практично неможливо витягти з нори. Наявність усіх цих сегментів корисна з двох причин. По-перше, Боббіт може скинути їх у випадку, якщо його схопить хижак. А по-друге, відокремлені сегменти можуть працювати як статеві органи. Про це трохи пізніше. Спочатку запитаю батьків, чи можна тобі таке бачити. Вдень черв'як ховає своє довге тіло у морське дно і чекає на здобич, виставивши вусики назовні. Піщаний черв'як майже нічого не бачить, але його вусики використовують світлові та хімічні рецептори, які реагують на все, що він може з'їсти.
Щойно здобич опиняється поблизу, Боббіт вистрибує з нори зі швидкістю шість метрів в секунду, хапає жертву і затягує у свою нору. Вночі він стає сміливішим і виходить на полювання вже всім тілом, наче йому недостатньо мати гострі щелепи. Він також використовує отруйні токсини, щоб паралізувати, вбити, а потім і перетравити свою здобич. Однак риби не завжди здаються без бою. Були зафіксовані випадки, коли вони нападали на черв'яка, дмухаючи на нього водою, поки той не відступав у свою нору. Звісно, це виключення, і такі сміливі риби довго не живуть. У нашого бедбоя настільки жахлива репутація, що вважається, що його прозвали Боббітом на честь Лорети Боббіт. Ця жінка прославилася у дев'яностих тим, що відрізала своєму чоловікові аб'юзеру статевий орган. Походження їхнього прізвиська може бути міським міфом, але ріжуча сила їхньої нижньої щелепи, ох, яка реальна. Наївшись і натворивши зла, черв'як піклується про те, щоб хтось продовжив його благородну справу. Було помічено, що у період статевого дозрівання ці черв'яки розривають себе на дві частини. Як і багато інших видів щетинкових черв'яків, наш герой також може розмножуватися нестатевим шляхом, поділяючись на кілька сегментів, а потім регенеруючи і відрощуючи голову або хвіст. Ніхто точно не знає, як саме відбувається спарювання, але про це можна дізнатися, досліджуючи їхніх найближчих родичів. Скоріше за все, самка викидає незапліднені яйця у воді, а самці запліднюють їх, коли в них є час і настрій. Більшість подібних червів живуть на дні океану на глибині від десяти до сорока метрів. Тому ти навряд чи наступиш на нього на пляжі. Але якщо у тебе вдома є акваріум з морською водою, ти можеш випадково принести Боббіта додому. І тоді нехай Господь береже тебе і твоїх рибок. Іноді ці черви знаходять притулок в океанічних каміннях або у воді, яку використовують для наповнення морських акваріумів. Коли бобіт молодий, його важко помітити, а поїдає він усе, що впаде у воду – корали, рештки тварин і тих нещасних чуваків у дірявому батискафі. Бобіт як той тарган. Чим би не годували, він робиться все більшим і більшим. Подібна історія сталася в акваріумі Нью-Квей Блу Риф в Англії. В акваріумі кожного ранку почали знаходити мертвих риб, розірваних навпіл. Працівники розставляли пастки на ніч, щоб виявити маньяка. Але зранку виявилося, що і пастки були в тому ж стані, що й риби. Щоб врятувати решту жителів, акваріум повністю осушили. Саме тоді працівники знайшли черв'яка довжиною півтора метри, який сидів у піску і чекав на здобич.
Карати маніяка не стали. Замість цього йому дали ім'я Баррі, переселили в окремий акваріум, де він жив роками і насолоджувався своєю популярністю. Тривалість життя Бобіта невелика – від трьох до п'яти років, але цього вистачає, щоб відростити триметрове тіло і продовжити рід. Зазвичай вони помирають від старості, тому що його майже неможливо вбити. Буквально неможливо. Звичайно, жоден вчений при здоровому глузді не став би проводити досліди над цим беззахисним ангельським створінням. Але здатність хробака до виживання була задокументована на одному форумі любителів аквакультури. Так, такі форми існують. Якось чоловік випадково став власником Бобіта. Він мав акваріум з рибами і кам'янистими коралами. І одного разу вночі почув, як хтось їсть той корал, наче це крекери або чіпси. Чоловік не надто пройнявся любов'ю до нового домашнього улюбленця, тому і вирішив позбутися його власними методами. Він намагався його отруїти, зловити або вбити Бобіта. Він підсипав у воду отруту, сполуки міді, годував того битим склом і гачками, але замість смерті хробак тільки збільшувався у розмірах і вимагав ще більше отрути, клею та битого скла. Зрештою, хробака спіймали і помістили в міський акваріум, де на нього дивилися діти та дорослі. Решту своїх днів черв'як провів як живий експонат, а потім був законсервований у формальдегіді і переданий науці. Вічна пошана безсмертному Бобіту, любителю скла і отрути. У світі ще немало створінь, від яких шкіра вкривається сиротами, тому наступного разу я розповім тобі про когось ще більш моторошного, але дивовижного, як і все живе на нашій планеті. Дякую, що прослухав історію про Бобіта, чудового і неймовірного черв'яка. Ми з Бобітом будемо вдячні, якщо ти поставиш нам лайк, підпишешся і натиснеш на дзвіночок. Тільки подивися, який він гарненький.